За минулу добу російські окупаційні війська двадцять вісім разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано тринадцять обстрілів. Окупанти вели вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки, Зайцева, Новоселівки та Верхньоторецького. Окрім того, по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з зенітної установки, а по Верхньоторецькому вогонь вів снайпер. Окрім того, по Зайцевому та Новоселівці другій окупанти відкривали вогонь з міномету сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано одинадцять порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Павлополя, Водяного, Старогнатівки, Талаківки та Станиці Луганської бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Також в районі Павлополя противник застосував снайперську групу. На Луганському напрямку зафіксовано чотири порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки та Новоолександрівки, відкриваючи вогонь з міномету вісімдесят другого калібру, зенітної установки, гранатометів та стрілецької зброї. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, зафіксовано проліт трьох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей.